Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо розбиратися в такому питанні, коли депутати вибивають гроші на свої округа. Чи мають вони це робити? І чому вони це роблять? Уявіть таку ситуацію. Депутат каже, я вибив гроші десять мільйонів на свій округ. Йому всі аплодують, кажуть, молодець. Засоби масової інформації його цитують, виборці йому вдячні, який молодець. А чому ніхто не задає це питання? А чому депутат має вибивати гроші на свій округ? І хто взагалі такий депутат? Для того, щоб зрозуміти, давайте ми з'ясуємо, чим зобов'язан займатися депутат. Народний депутат України. Що він повинен робити? Він повинен створювати закони. Тобто він законотворець. Це його основна мета і завдання – створювати закони, по яким буде працювати держава. Він має контролювати роботу Кабміну і інших чиновників. Тобто, як виконавці, як ці виконавці виконують законодавство. Депутат Верховної Ради має повноваження вносити законодавчі ініціативи, готувати аналітику, перевіряти та контролювати виконання законів. Ось його головна мета. Депутат місцевої ради. Він впливає на бюджет громади. Він впливає на стратегію розвитку громади. Він контролює діяльність міського голови, а також виконавчих органів ради. Він може ініціювати зміну до положень, програм і звертатися до Верховної Ради. Чи є в оцих моментах, що депутати мають вибивати гроші на свої округа? Але що ми бачимо? Більшість депутатів працює як просителі, дайте гроші на округ, ну дайте гроші на округ. Мені ж треба показати діяльність перед виборцем. Так відбувається? Так. І ось живі приклади вибивання грошей. Верховна Рада України. Депутат від Сумщини Тетяна Скрипка в дві тисячі двадцять третьому році публічно звітує. Вибила сорок п'ять мільйонів гривень на ремонт шкіл і лікарень у своєму окрузі.
Але ж ті всі заклади вже десять років у руїнах. Але чи була ініціатива змінити формулу фінансування, не вибивати гроші, а щоб формула була, по якій гроші заходили в громади? Створити програму справедливого розподілу, щоб кошти були направлені туди, де вони будуть мати потребу. І результат цього. Це було зроблено чи ні? Чи треба вибивати їх? Або, наприклад, Олександр Салійчук, депутат від «Слуги народу». На Фейсбуці він постить про те, що домігся фінансування дороги в селі. Але це функція Укравтодору, а не депутата. Чому село чекало лобіста, а не системного фінансування? Чому так відбувається? Або, наприклад, місцеві ради. Депутат Львівської міськради замість впливу на стратегічні рішення домовився про лавочки у дворі. Оце рівень депутата. Але лавочки мали бути в бюджеті ще минулого року. А де питання від депутата? Чому житлово-комунальне господарство не спрацювало? Бо це функція виконавців, а не депутата, встановлювати лавочки. І при тому ще вибивати гроші на ці лавочки. Є виконавці для цього. Або, наприклад, Київська облрада в дві тисячі двадцять четвертому році десятки депутатів допомогли школі у Фастові отримати комп'ютери. Але це результат спільного проєкту Мінцифри, а не подвиг цих депутатів. І знову депутати крадуть чужі досягнення, кажучи, що це ми досягли, спромоглися, вибили. Але не займаються своїми обов'язками, своєю діяльністю, а займаються вибиванням грошей. І чому це небезпечна така ситуація? Бо вона є в Україні. Перший момент. Це популізм, це не політика. Але люди вірять у ці подачки. Вони звикли, що депутат їм виб'є гроші на округ.
А люди не сприймають системність, яка б мала працювати. І завдяки системності б гроші б заходили на вирішення різних потреб. Другий момент. Це підмінна функція. Тобто, якщо депутат вибиває гроші, а хто тоді буде писати закони? Хто буде це робити? Третій момент. Посилення ручного управління. Відсутність правил, лише домовленості, тобто жодних правил немає, по яким би кошти заходили, а тільки домовленості, договорняки між депутатами та чиновниками, для того, щоб вибити гроші на округи і при цьому, щоб виборці знову проголосували за депутатів. А депутати між собою з чиновниками будуть домовлятися, як розтринькати ці гроші і щось має прилипнути до карману. Так виходить? Виходить так. Четвертий момент. Формування депутатських мереж впливу. Корупційні канали розподілу бюджету. Мова йде про те, що група депутатів домовляється з чиновниками, щоб вибивали, освоювали бюджетні кошти через свої фірми, людей або громади. І при цьому отримують відкати, політичну підтримку або контроль. Тобто, якщо казати про це, то це бюджетні кошти йдуть не туди, куди потрібно, а туди, де вигідно депутату. І як же має бути? Це питання має виникати у всіх. Як має бути? Як це подолати? Якщо кажемо про депутата Верховної Ради, він має створювати механізм, щоб гроші йшли автоматично, а не через вибивання. Він має аналізувати проблеми, а не латати дірки за рахунок оцих коштів. Він має ініціювати реформи системи фінансування, а не вигризати субвенції. Якщо кажемо про депутата місцевої ради, депутат місцевої ради має змінювати програми, регламенти, відстежувати тендери, запобігати дерибану, тобто приймати всю активну свою участь, а не завозити пісок на дитячий майданчик. Це не робота депутата, у нього інше має бути сприйняття як депутата. І ось, шановні глядачі, в завершенні хочу сказати, якщо депутат вибиває кошти, а не займається законотворчою діяльністю, то він не вирішує проблему, а він її консервує, бо завдання депутата – це законотворчість і контроль за тим, за тим, щоб ці закони виконували. Держава зміниться тільки тоді, коли депутат не скаже «я вибив мільйони», а скаже «я створив такий закон, який позбавив сто шкіл потреби вибивати гроші». Оце буде результат депутата. І ось тоді буде сенс у Раді, буде сенс у виборах і буде надія на нормальну державу. Іншого не дано, нічого не зміниться, поки депутати будуть вибивати гроші. Все буде залишатися так, як воно є. Знайте свого депутата, в першу чергу, шановні глядачі, якого ви і обирали. Питайте у нього не про те, скільки він вибив гроші, а що він змінив своєю діяльністю як депутат, маючи повноваження і маючи статус депутата. Ось, що має розуміти виборець. Що ти зробив як депутат? Де твій результат? Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.